School Supply Checklist. Доброго дня! Сьогоднішній ефір я би хотіла присвятити темі приготування дитини до школи. В порівнянні з Україною книжок тут не треба брати в бібліотеках. Тут треба купити шкільні приладдя до школи. Як їх знайти? І звідки батьки повинні знати, що купувати дітям в школу? Отже, заходите в Google, набираєте School Supply плюс назву школи. Значить, я під цим відео в повідомленнях напишу оцю фразу, щоб ви знали, для тих, хто щойно прибув, от вони не в курсі, як це пишеться. Отже, Google вам одразу видає всі класи в школі, School Supply, ви бачите там перший, другий, третій клас в PDF форматі. Ви вибираєте свій клас, наприклад, ваш другий клас. Клікаєте на цей PDF формат документ, вам відкривається лист. Ви його або роздруковуєте, або робите просто скрін і зберігаєте у себе на телефоні, і з цим ви йдете в магазин. Якщо ви не знаєте по списку, а ви точно не будете знати там багатьох речей, у вас є два виходи. Або ви йдете в Google, вбиваєте повністю назву, яка у вас вказана в Supply List, і вам видає картинку, ви дивитесь, що вам треба купити, тобто ви вже знаєте, як вона виглядає. І вже будете знати, що шукати в магазині. Або ж є такий магазин Walmart. Ось, власне, це ось цей магазин Walmart, оце лого цього магазину. Ви туди заходите. У Walmart є працівники, які допомагають вам з цим School Supply List. Ви йому віддаєте цей School Supply, ходите з ним поруч, він вам в корзинку повністю все, все по списку накладає, шукаючи на полицях. У Walmart працівники, допомагаючи вам, роблять це безкоштовно. Цей сервіс входить в їхні обов'язки. Walmart є по всій Америці під тою ж самою назвою Walmart. На щастя, ці магазини є у самих маленьких містечках, у самих великих містечках повністю по всій Америці. Зазвичай списки School Supply List викладаються на сайт школи десь всередині липня або початок серпня. Тобто вже зараз вам треба заходити на сайт школи і шукати ваш supply list. Є багато магазинів з School Supply, не тільки Walmart. Є такі магазини, як Dollar Tree, Dollar General або Family Dollar.
Ось так виглядають доларові магазини. Так от, спочатку раджу йти в ці доларові магазини. Це залежить від того, де ви живете в Америці і який магазин, власне, розповсюджений у вашому регіоні. Наприклад, Dollar Tree дуже розповсюджений на східному побережжі. Dollar General розповсюджений на North East і також на West Side. Family Dollar розповсюджений посередині Америці, Middle West і Middle East Америки. Тобто ви, знову ж таки, в Гуглі шукаєте коло вас доларовий магазин. Чому я називаю доларовий? Тому що там все йде по долару. Раніше було 99 центів, зараз по долар 25 у зв'язку з інфляцією. Але це все одно виходить дешевше, ніж ви, наприклад, підете в Walmart, або ще один магазин є з School Supply, називається Target. Він трошечки йде рівнем вище і там трошки дорожчі ціни. От, наприклад, якщо ви підете з своїм списком в доларовий магазин, ви витратитесь там 30-35 доларів, уже в Walmart це буде 50, а вже в Target це буде значно дорожче. Так от, але в цих доларових магазинах немає такого персоналу, який би охоче вам допоміг з покупкою School Supply. Вони можуть, але це не входить в їхні обов'язки, на відміну від Walmartів. Ось карта доларових магазинів. Ось так виглядає лого магазину Target. І як ми бачимо, карта внизу, вона вся всіяна цими Target-магазинами. Їх є багато. Їх не так багато посередині Америці, але на східному і західному побережжі їх дуже досить багато. South, південь і північ також якось не дуже всіяно. Адже їх також багато. Все, що ви не знайдете в Walmart і в доларовому, ви зможете знайти в Таргеті. Отже, після того, як ви зберете весь School Supply List в один пакет, ви повинні підписати кожну річ іменем вашої дитини. Але дивіться умови школи. Можливо, вам і не треба підписувати, але багато шкіл це вимагає. Деякі вимагають кожну річ підписати, деякі просто пакет підписати.
Кожного року є Orientation Day. І, власне, в цей день, Orientation Day, ви приносите цей пакет до школи. Ви приходите разом з дитиною. Можете всі разом: батько, мама, діти, сестри, брати. Приносите цей пакет, вам говорять, куди його занести. Будь ласка, не пропускайте цей Orientation Day. Він дуже важливий, оскільки там говоряться дуже важливі речі. Там показується клас, де буде дитина вчитися, інші якісь класи, де дитина буде проводити час. Також там може бути реєстрація на якісь додаткові класи. Коли я кажу клас, це предмет. Гуртки. Де взяти дату цього Orientation Day? Також на веб-сайті школи. Вводите Orientation Day, назву школи, і вам видає різні класи, там 7, 8, 9. Ви клікаєте на той клас, який вам потрібно, і таким чином ви взнаєте повністю адресу, дату і час вашого Orientation Day. Кожні класи мають свій день. Наразі все. Дуже дякую, що ви прослухали це відео. Підписуйтесь на цей канал, щоб надалі отримувати подібного типу інформацію. Діліться своїми друзями і ставте лайки. Гарного вам дня!